Третій сезон «Відьмака» повернувся на Netflix із трьома фінальними епізодами востаннє з Генрі Кавіллом у головній ролі. Вітаннячка усім! Після місячної перерви з виходу першої частини третього сезону «Відьмака» Netflix випустив продовження історії про Різника із Блавікена. І саме другу частину я хочу обговорити з вами у цьому відео, поділитись своїми враженнями і емоціями після перегляду. Але перед тим підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і підтримуйте відео лайками. Мені буде дуже приємно. Так ось, ми мали цілий місяць між першими та фінальними епізодами третього сезону «Відьмака». І якщо чесно, спочатку мені ну прям дуже зайшла подібна ідея, тому що я з тих людей, яким краще розтягувати задоволення, мені більше подобається, коли епізоди випускають раз на тиждень. Але зараз я розумію, що не потрібно було ділити «Відьмака» на дві частини. Я очікувала від фіналу більш чогось грандіозного, але чисто, на мою думку, вийшло навпаки. Можливо, якщо шоста серія мені дала те, що я очікувала, то сьома і восьма, здавалось, взагалі не повинні були бути у сезоні. Вони дуже вибивались, і, як на мене, потрібно було їх вже залишити на четвертий сезон. Шостий епізод був би ідеальним фіналом, але маємо, що маємо. Тож, фінал третього сезону «Відьмака» завершив адаптацію книги «Час презирства» Анджея Сапковського та відкрив наступну главу в історії Геральта, Йеннефер та Цирі. І найголовніше, нарешті серіал приблизився до першоджерела. Я акцентувала на це ще в першій частині сезону, навіть випустила окреме відео про найбільші відмінності серіалу від книги, і їх там небагато. Можливо, я настільки і нічого не очікувала від нового сезону «Відьмака» і так сильно абстрагувалась від книг, але я вважаю третій сезон хорошим, і головне, він найбільш відповідає книзі, ніж попередні два. Але давайте про все по порядку. П'ятий епізод закінчився подіями конклаву магів на Танеті, під час якого Йеннефер і Геральт припускають, що за зрадою, пропажами учениць ельфійок з Аретузи, а також полюванням Ріенса на Цирі стоїть не Стригобор, якого спочатку було звинувачено, а Вільгефорц. І якщо я подумала, що Єн і Відьмак на сто відсотків були в цьому впевнені, то шоста серія показує нам, що то лише припущення, вони ніяк не викривали Вільгефорца. Тим часом саме Дікстра та Філіпа стоять за переворотом в Аретузі з планами виявити, хто в братстві насправді на боці Нільфгарда. Так, як в книзі, я через це переживала, тому що я не хотіла, щоб даний сюжет віддавали Йенніфер та Геральту. Так от, Дікстра і Філіпа затримали підозрюваних, але Тісая кладе цьому крапку, бо не може повірити звинуваченням проти свого коханця Вільгефорца.
Але невдовзі вона виявилася неправою, оскільки Вільгефорц розкриває свою зраду та відкриває портал, який дозволяє нільфгардським солдатам і ельфійській армії Франчески, які називають себе Скоятаелі в перекладі зі старшої мови білки, захопити та керувати Аретузою. Бурхлива битва майже знищує Аретузу і лише жменька магів виживає, тоді як Тісая використовує магію, яка мало не вбиває її. Цири в той час бачить видіння, в якому Геральт і Єнніфер гинуть, та біжить до них, поки Любисток розважався з Радовідом. До речі, в планах Радовіда теж було викрасти Цири, але вона втекла раніше. Єн з Цири зустрічаються, і тоді на них нападає Ріенс, якого через декілька секунд зливають. Несподівано з'являється Геральт і одним махом меча зрубає Ріенсу голову. Одне питання. Чому не можна було це зробити раніше? Чому в першій частині сезону Геральт просто зламав руки вогняному магу? Не сподобався момент, просто хотіли скоріше позбутись Ріенса і зробили це, але максимально тупо. В той момент наша сім'я з'єднується, але Єн вирішує допомогти чаклунам у битві на Танеті через свою відданість Тісаї. І от тут був момент, в який я трошки просльозилась, дуже сподобалось, що Єнніфер назвала Цири своєю донькою та сказала, що вона її любить. Прямо саме серденько. Тоді як Єн покидає відьмака та Цири, їх наздоганяє Кагир, якого спочатку Цири має намір вбити. Але ми бачимо сцену каяття лицаря із видіння кошмарів принцеси, що дівчина його милує. Але от далі на шляху відьмака і відьмачки з'являється Вільгефорц. Цири тікає, Геральт бореться з чаклуном і програє. Настільки, що майже не помирає. Також Вільгефорц знаходить Цири і каже, що хоче стати її наставником та навчити дівчину використовувати свою силу. Натомість Цири змушує вежу Аретузи вибухнути, поранивши злого мага. Епізод закінчується тим, що Аретуза в руїнах, доля Цири не визначена, а Геральт близький до смерті. Більшість сьомого епізоду розповідає про те, як Цири намагається вижити, переміщаючись по пустелі Корат, також відомою як Сковорідка континенту. І саме ця серія мені не сподобалась найбільше, вона дуже нудна. В книзі мені ця глава теж не сподобалась, тому якщо вам так само було нудно дивитись сьомий епізод, то це проблема не серіалу, а книги. Усі претензії до Анджея Сапковського, тому що серія, як я вже сказала, дуже сильно відповідає першоджерелу. Має незначні відмінності, які зовсім ніяк не псують сюжет. Під час своєї подорожі Цири бачить ілюзії своєї матері та бабусі, які дорікають її за все, що вона зробила після падіння Цинтри. До неї також приходить єдиноріг. Жінка з капюшоном, яка переслідувала Цири через пустелю, виявилася фалькою, колишньою принцесою, спаленою на вогнищі. Фалька переконує Цирі використати магію вогню, але також вона хоче, щоб принцеса задіяла її темний бік і спалила континент. Цирі надто налякана і відмовляється від своїх магічних сил, після чого вона опиняється на краю пустелі і її кудись тягнуть невідомі чоловіки. Тим часом Геральт відновлюється після поранень у Брокілонському лісі, але може не вижити. По всьому континенту вирує війна, і Любисток почув, що Цирі потрапила в полон до Нільфгарда та прямує до Емгира. От тут серіал розвернув сюжет краще, ніж книга, тому що глядачі, які не знають першоджерела, мають інтригу, коли розповсюджуються новини, що Цирі везуть до Ван Емрейса. Але про це трохи згодом. Восьмий епізод фінальний у третьому сезоні і останній для Генрі Кавіла у ролі Геральта із Рівії. Я розповідала у минулих відео, присвяченим Відьмаку, про теорію, яка підтверджувалась і подіями книги, і кадрами з трейлеру, що Геральт Кавіла у двобої з Вільгефорцем отримує настільки сильні поранення та каліцтва, які майже несумісні з життям, що лікувати і зцілювати його будуть за допомогою елексирів, мутацій та магії, через що зовнішність відьмака зміниться на Ліама Хемсворта. Навіть творці серіалу заявляли, що перехід між акторами буде плавним, нам підведуть сюжет від Кавіла до Хемсворта. І я настільки повірила в дану теорію, що я була впевнена у появі Хемсворта в фінальній серії третього сезону. Але нічого так і не трапилось. Кращого моменту, ніж зараз, змінити актора вже не буде. І дуже шкода, що їм не скористались. А так у фіналі третього сезону в закат у нас йде Генрі Кавіл, а вже в четвертому ми повинні прийняти нового актора. Я пробачу серіалу те, що вони ніяк не підвели до зміни зовнішності відьмака, лише якщо Генрі буде продовжувати грати Геральта, в чому я дуже сильно сумніваюсь. Але що ж там по сюжету? Геральт повільно одужує в Брокілоні. Він хоче піти шукати Цирі, але Мілва, персонаж, на якого варто звернути увагу, тому що далі для сюжету вона буде важливою, переконує відьмака залишитися, поки він повністю не одужає. Любисток залишається поруч із Геральтом протягом його довгого і болісно повільного відновлення. І паралельно з цим пише пісню. Я дуже сильно чекала новий хіт від Любистка, і я його отримала. Але, на жаль, пісня прозвучала лише в титрах, а не в контексті серії. Як було з карбованим сріблом або палаючим різником. Але «Біжи, відьмак, біжи» мені також зайшла. В той час Тісая не може оговтатись від розбитого серця та бунту на Танеті. Тому вона приносить найвищу жертву і кінчає життя самогубством. Тепер саме Йеннефер повинна взяти на себе відповідальність за магів і протистояти Вільгефорцу. Також чаклунка відвідує Геральта в Брокілоні та зцілює його.
Обидва зі сльозами прощаються один з одним, клянучись побачитися знову. Саме в цей момент я думала, що востаннє бачу Кавіла у ролі Геральта. Але ні. Емгир оголошує про прибуття принцеси Циріли. Я в минулому відео проспойлерила сюжет про лже-Цирі і боялась, що його викинуть з серіалу. Дівчина представлена Нільфгардському двору, насправді Терин, молода послушниця, яку Геральт врятував із печери на початку сезону. Нам не показали, але по книзі Емгир одразу зрозумів, що перед ним не є його донька. Але, напевно, дану подію нам залишили на наступний сезон. Тим не менше, Емгир не подає виду та признає Терин Цирілою. Справжню ж Цирі схопили мисливці за головами, але банда ізгоїв, які називають себе щурами, допомогла їй втекти. Дівчина приєднується до розбійників і називає себе іншим ім'ям, а саме Фалькою. На шляху до Нільфгарда Геральт б'ється з групою солдатів і відправляє одного з повідомленням для Емгира. Білий вовк не зупиниться ні перед чим, щоб воз'єднатися з Цирі. Тут він залишає брош Ренфрі, яку він постійно носив із собою на мечі. Як розповів відьмак, то ця брош нагадує йому про нейтралітет, але, позбавившись її, глядач розуміє, що нарешті відьмак обрав сторону. От таким вийшов сезон, максимально близький до книг, порівнюючи з тим непорозумінням, що називається першим і другим сезонами «Відьмака». Я вам навіть більше скажу, я завжди ставила серіалу оцінку шість, але на цей раз я можу сказати, що від мене «Відьмак» нарешті отримує семірку. Прикро більш всього через те, що саме тоді, коли «Відьмак» від Netflix починає ставати на ноги і не визивати почуття злості, люті, нерозуміння, кринжу і фейспалму, в нас змінюється головний герой. Ми всі розуміємо, що «Відьмак» без Генрі Кавілу то буде зовсім інший «Відьмак». І я боюсь, що навіть якщо книги екранізують слово у слово, фанати не приймуть новий сезон. Я не кажу, що Генрі Кавіл ідеальний Геральт із Рівії. Просто згадайте, скільки хейту було, коли пішли новини, що його затвердили на роль Відьмака. Але за стільки років і три сезони ми вже всі звикли саме до цього актора і до цього Відьмака. Ми вже всі полюбили і прийняли Генрі Кавіла у ролі м'ясника із Блавікена, і прощаватись з ним дуже і дуже сумно. Бачила новини, що Відьмака вже продовжили на четвертий сезон, але я навіть не знаю, що гірше, чи повністю закрити серіал після третього сезону, чи зміна актора головної ролі. До того ж, вони змінили актора на Ліама Хемсворта, який має не найкращу репутацію, що добиває мене ще більше. Не хочу я іншого Відьмака, залиште мені, будь ласка, Генрі. Дуже сумно і дуже шкода, що серіал зіткнувся з подібним. От такі емоції, враження від фіналу. Повторююсь, третій сезон мені сподобався, я вважаю його краще за попередні два.
Він більш близький до першоджерела, що навіть через стільки років я підняла свою оцінку серіалу. Тепер ваша черга розповісти про свої враження, як вам фінал, як взагалі сезон, що думаєте, як ставитесь до зміни актора і чи будете ви чекати четвертий сезон. Я залюбки поспілкуюсь з вами у коментарях. А з мене на цей раз все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. До нових відосиків!